Хотіли весільне фото на фоні Дніпра, а забрели на територію донедавна шведського кемпінгу. Молодята шоковані.
Куча мусора, куча хлама и куча стульев. Короче, куча непонятно чего, оставленных фанатами.
Шведи сказали «папа», після них ось таке. Та окрім залишеного непотребу, гості і добре діло зробили. На знак подяки за гостинність подарували українським скаутам свої намети та каремати. Все для активного відпочинку. Скаути раді, раненько приїхали за подарунками, а їх нема. За ніч невідомі все розтягли.
Подібного не могло трапитись у Швеції. Це дуже погане ставлення до подарунків. Ми отримали таку шалену підтримку від українців, і ми так хотіли вам віддячити.
І справді, вночі на Трухановому було гаряче, визнають охоронці.
С воды на лодках подъезжали, весь народ, тут весь Киев собрался и тянул.
Дивним чином 25 гектарів кемпінгу разом із шведським крамом на ніч залишились без охорони. Бо в охоронної фірми, як пояснили, закінчився контракт. Православні скаути разом із батюшкою на ранок обімліли від побаченого.
Он перекрестился, потом перекрестил это место и сказал: ну, Бог им в помощь, каждому свое.
Та деяким скаутським організаціям трохи від шведів перепало.
Карематы, оставшиеся спальники в каком-то состоянии. Ну, будем смотреть, стирать, пробовать. Спасибо большое шведам.
Каремати, різні стільці в хорошому стані.
Якісь і переноски, удлинителі на це, були удлинителі до палаток таке було, якісь електропроводка така була. Бачу, нічого вже немає.
Майже нічого, те, що залишилось, підбирають на очах.
І шкарпетки, тут є і пляшки, і бутилки, і отакі от така реклама.
Что у вас в пакетах, что нашли?
А ця пара прямо на місці зайнята ділом. Трофейні стільчики у холодку розбирає. Запевняє, не на металобрухт, у них місія.
Бездомним дітям. Постараємося зремонтувати.
А, це ви зараз ремонтуєте, так?
Ну да.
Ви з якоїсь організації?
Ні. Я сам по себе.
Волонтер.
Ну, як самі називайте, як не знаю як.
Інші прощальні подарунки шведів пропали безвісти. Своє роздали, а українського краму взамін не хочуть. Іноземці Андріївським узвозом повз яток гуляли та майже нічого не купували.
Вони біжать з пивом, <laughs> як гуси, гелгочуть і все. Оце і все.
До фестивальної країни мрій фанати також не добігли.
Їм то українське не потрібно.
Народні умільці розчаровані. На етнофестивалі ціла алея сувенірів під євро. Екологічно чисті ляльки 2012, здавалося б, розметуть.
Нам також так здавалося.
Ляні вишиванки з м'ячиками 300 гривень.
Скільки сьогодні таких сорочок з м'ячиками продали?
Дві. Вчора нічого.
Фанати іноземні не беруть. Українські теж охололи до вишиваного футболу.
Так як наша українська збірна не пройшла,
На жаль, вилетіла. Ну, відповідно, попит наших українців на ці сорочки впав.
Різьбяр Володимир уявляв, як фанат накинеться на його шабелини.
Вони виходять з фан-зони, от, випили пиво і, побачивши зброю, чоловік, що в першу чергу до зброї не підійшов би. Але не хочуть. Ну, не хочуть, то й холера їх бери.
Сергій навирізав із дерева козаків, які грають в футбол.
Ми можемо випити, повеселитись, також повоювати, ну і футбол зіграти. 700 гривень.
Але козаки лежать в траві, усі проходять повз.
Трошки не врахували.
Навіть більш практичні сувеніри не йдуть.
Пішов би в Дніпро, помився гарним українським милом, а то не, вони ходять, лише пиво п'ють і не миються.
Андрій приїхав ярмаркувати аж з Прикарпаття. У Львові минулого тижня, каже, фанати ось за таким куском мила тягнулися.
Особливий ажіотаж викликало дане мило. Перекладається для самої ніжної частини тіла.
А це чоловіча білизна на пам'ять про євро. На трусах і Славик, і Славко. І згадка про пиво і горілку.
Ну, это друзья спортсменов, пиво и водка.
Розпродаж 25 гривень за спіднє, але фанати не розкошелюються.
Покричать по улицам им очень нравится. А трусы так берут по одной штучке, чисто как прикол такой.
Чи не єдиний ходовий товар на етнофестивалі – медовуха. Тому з крамарів лише Юрій задоволений торгом.
З дудками, шляпами, з флагами, пляшками беруть так і кудись ідуть, не знаю.
Я люблю Донецк, и я ничего не боюсь.
Хорошо, эту, Кать, запишешь, хорошо, для Саши?
А ось це найпопулярніший донецький сувенір. Футболка з написом «Тепер мені нічого не страшно. Я був у Донецьку».
Супер, це чиста правда. Буду ходити з цими словами на пузі, а всі будуть читати і думати, де воно таке Донецьк.
Дизайнерка таких футболок не натішиться. Креатив спрацював. Тепер збирається, окрім англійської, ще й російською перекласти.
Для дончан мы уже решили выпускать новую на русском языке. То есть я ничего не боюсь, я родом из Донецка.
Друга хвиля фанатів їде в Україну. Попередні шведські вболівальники повезли звідси пивні животи і спогади про українських красунь, якими тепер будуть уподобання англійців та французів. Чи зацікавить їх, наприклад, історія Києва? Чи так само вип'ють, розважаться, пару сувенірів на згадку і до побачення, Україна. Усі пасажири цього автобусу щойно приїхали в Україну. Спершу місцину хочуть оглянути, ну а дівчата потім.
Києво-Печерська лавра.
Лавра.
Лаура, yes. Like a paradise here.
Як у вас чисто, оце дивлюся, а у вас взагалі немає сміття на вулицях. Ані папірця, ані пляшки, я шокований. У вас постійно такий порядок?
А тим, хто з літака відразу у фан-зону пішов, музеї, театри і пам'ятки уже не надто цікаві.
Продавцям пива це одразу щось нагадало. Так і шведи починали. В результаті випили аж 200 тисяч літрів пива.
Они к концу вечера ходили просто убитые напрочь просто.
Вболівати за своїх футболістів англійці будуть вже за кілька хвилин. А поки є час, позують на камери.
Thank you very much.
Анна Мірошниченко, Ольга Петрів та Дмитро Дємішев. Час підсумки.